Вайлет Соренгейл, знімай труси, насувається оніксова буря. Кльово, правда? Гляньте, яка вона красива. Срібна, відблискує із чорненьким зрізом. Вертаємося в Базгіат. Це продовження четвертого крила, тобто третя вже частина після залізного полум'я, звичайно. Я трохи захрип, у мене температура, я хворий, але я все одно зняв це відео. Якщо коротко і без спойлерів, то від часу навчання у військовому коледжі вже пройшов деякий час, і Вайлет Соренгейл е, поринає у вир битв, у вир, у вир війни, і їм потрібно неймовірно вже і негайно знайти союзників, і вона вирушає в досі незвідані землі. Це книга, яку чекав зараз, напевно, весь світ дуже довго. Вона вийшла, зібрала мільйонні продажі. У нас її також дуже довго чекали. І я реально неймовірно тішуся, будучи одним із перших, хто тримає її в руках. Будемо читати.